Схід і захід разом -- під таким гаслом пройшов матч між уболівальниками донецького «Шахтаря» та ультрасом київського «Динамо». Непримиренні суперники на трибунах вперше зустрілись на футбольному полі. За матчем єдності спостерігали і кореспонденти ТСН.
Вони виходять на поле без жодного натяку на футбольну амуніцію. Ультрас київського «Динамо» у білому, фани донецького «Шахтаря» у чорному. Тиснуть один одному руки і готуються до гри. Глядачі на трибунах їх вітають скандуванням. Суддя дає свисток, матч розпочато. Ініціативу одразу захоплюють донеччани. Кияни більше обороняються. За їхніми діями з центральної трибуни спостерігає легенда «Динамо» голкіпер Олександр Шовковський. Він приїхав сюди, щоб підтримати ініціативу вболівальників.
Сьогодні ми бачимо матч, який, в принципі, ще кілька місяців тому вважався нереальним. Те, що відбувається, що фанати ультрас Києва і ультрас Донецького «Шахтаря» грають сьогодні заради об'єднання нашої країни.
Тайм завершується за територіальної переваги донеччан, але рахунок на користь киян. Олексій грає за Донецьк. Він єдиний з команди наважується дати інтерв'ю ТСН. Інші не хочуть, щоб їхні обличчя потрапили на екран.
Такая ситуация в стране, что мы как бы решили провести такой матч в знак солидарности друг к другу. Как бы. Мы не хотим войны, мы хотим стабильной страны.
Цю думку поділяє і киянин Євген. Він грає за «Динамо».
Это полезно, что показать, что даже непримиримые враги могут объединиться ради нашей страны.
Після гри учасники матчу братаються і просять політиків не розривати країну навпіл. Потому скандують і так само разом співають гімн. Дмитро Святненко, Юрій Розумнюк, ТСН 1+1.